І сьогодні батьки також, які є у нашій церкві, це Андрій, Віола, вони також принесли свого хлопчика, і вони хочуть, щоб церква за них помолилася. Тому ми запрошуємо вас, друзі, виходьте сюди до нас. Ми дуже раді, що ви є. Так, щоб було зручно, ви можете ставати ось з цієї сторони. Ми дуже раді, що ви є у нашій церкві, і ми дуже раді, що Бог благословив вашу сім'ю вже другою дитинкою, хлопчиком, Назарчиком, який дуже посміхається і дуже радий бути на сцені зараз. І перед тим, як ми помолимося, хотів би залишити для вас, друзі, і для усієї церкви, для нас декілька хороших порад, які Біблія нам дає для того, щоб ми могли користуватися цими порадами і виховувати наших діток. Кожна молода сім'я, напевно, яка <clears throat> має дитинку, одну дитинку, яка підростає, можливо, іншу дитинку, як у вас, вона стикається із певними трудностями, як виховувати своїх діток. Тому що здається, що це все дуже просто тоді, коли це не стосується тебе. І коли дітки наші з'являються у нас, і коли вони починають капризувати, і ми бачимо, як проявляють вони свій бунт, у нас є багато запитань, як їх виховувати. Сьогодні я хотів би, щоб ми подивилися дуже коротко на два приклади успішного виховання. Ось щоб ми подивилися і побачили, як батьки свого часу дуже гарно справилися із завданням і гарно виховали своїх діток. І обидва цих приклади унікальні, тому що в обидва цих приклади це дітки, які виховувалися своїми батьками короткий період часу. Обидва приклади, які я сьогодні розгляну разом із усіма нами, сталися у певні обставини у цій сім'ї, і вони мали час для виховання обмежений. Вони мали час для виховання до якогось періоду, а потім так сталося, на жаль, що хлопчики опинилися сам на сам з реаліями несправедливого життя. Перший приклад – це приклад Даниїла. Даниїл – це був юдейський юнак, який був забраний у вавилонський полон, і про його сім'ю ми маємо дуже мало інформації, практично її немає. Ми тільки знаємо про самого Даниїла. І загарбницька війна Вавилону, вона застала хлопчика ось цього в малому віці. І, на жаль, внесла дуже багато коректив у життя його сім'ї. Ми знаємо історію життя Давида, ми знаємо про його стійкість в вірі, про його мужність, про його незламність. І ми знаємо про те, що він мав великий успіх і поруч із цим мав дуже тісні, гарні відносини із Богом. І дивлячись на благословенне життя цього юнака, цього потім зрілого чоловіка, ми бачимо і можемо захоплюватись ним. А тепер хочу задати запитання, які ж принципи виховання заклали у З дитинства в Даниїла ось такий правильний міцний фундамент. І ми можемо побачити один текст, який описує стиль життя Даниїла, який був постійно від самого малого віку до своєї старості у зрілому віці. Даниїла, 6 розділ, 11 вірш, написані такі слова. Заборона молитися, пішов до свого дому, а вікна в його домі були відчинені навпроти Єрусалиму, і в три усталені порі на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Яскраво видно, що в житті Даниїла була тверда звичка. Вона була стабільною, вона була постійною, і не дивлячись на обставини життя, він чогось притримувався завжди. І він протримувався постійної дисциплінованої молитви. І в полоні, в чужій релігії, в чужій культурі, в чужій обстановці, де не було його батьків, де не було його сім'ї, де не було друзів і церкви, тим більше, як сьогодні нас оточує церква. Даниїл пам'ятав те, що навчили його у рідному Ізраїлі. І тому, друзі, перший урок із цього прикладу, який ми можемо винести і взяти для себе, і кожен із нас, хто є батьками, ми також можемо примінити цей урок для себе. Нам потрібно навчити дитину молитися до Бога. Як батьки ми насправді можемо в духовному житті нашої дитини дуже мало. Ми не можемо змусити її повірити в Бога. Ми не можемо спасти її. Ми не можемо за неї домовитися із Богом. Ми не можемо змінити її серце. Але, друзі, ми можемо навчити наших діток молитися до Бога. І це дуже цінно і дуже важливо. Декілька практичних порад. Дивлячись на історію взагалі Даниїла, ми бачимо, що він був постійний у молитві, і це яскраво видно, і ми бачимо, що він у своїй молитві поклонявся Богу. Не дивлячись на те, що обставини життя його були дуже важкі, він Бога славив. І написано у цьому вірші, що він прийшов і славив Бога, навіть в полоні, навіть у важких обставинах, розуміючи, що десь уже підійде питання до його кари, тому що заборона є молитися, він все одно славив Бога. Це означає, і ми можемо побачити, що Давиду правильно передали і показали, хто є Бог. Вони показали батьки із, можливо, інші люди, але виховали його з дитинства і показали, хто такий Бог, і він вірив у цього Бога. Декілька практичних порад. Ми не будемо затримуватись довго на історії, декілька практичних порад стосовно того, як ми маємо навчати діток молитися. Навчіть дитинку молитися на власному прикладі. Друзі, це важливо для кожного з нас, і Андрій, і Віола, це також <clears throat> і для вас. Навчіть дитинку молитися на власному прикладі. Наші дітки мають не просто чути від нас, що ми навчаємо їх молитися, але вони мають бачити приклад нашої особистої молитви.
Вони мають бачити, як ми, проводячи з ними разом час, читаємо їм історії з Біблії і закінчуємо день молитвою, де ви будете молитися вголос, де ви будете показувати приклад, і дітки можуть, дивлячись на вас, бачити, що молитва для вас важлива. Декілька ще інша порада. Дозвольте дитинці молитися самостійно. Може скластися таке неправильне враження, що коли ми проводимо час разом і молимося, то батьки моляться, а дітки не моляться, тому що це доросла справа, і їм не потрібно молитися. Дозвольте дитинці молитися особисто. Не створюйте ілюзію, що її це не стосується. Навіть у маленькому віці. Це стосується кожного з нас. І навчіть дитинку молитися вголос при вас, і щоб вона розвивалася у цьому. Навчіть дитинку і поясніть дитинці, як молитися. Поясніть, як молитися. Ми дуже часто можемо зробити неправильно, коли ми створюємо просто певну таку оболонку і навчаємо дитинку молитися завченими словами. Коли вона бере, можливо, приклад із нас, і кожного дня вона повторює одні й ті самі слова, не розуміючи до кінця їхнього значення. Молитва, і найлегше пояснити дитинці, що таке молитва, це навчити дитинку подякувати Богу за конкретні справи. Нехай дитинка подякує за морозиво і за цукерку, за якісь конкретні речі, які вона отримала у сьогоднішньому дні. Нехай дитинка подякує за якісь конкретні події, за прогулянку, за те, що ви провели час разом, за якусь зустріч, за друзів, за сім'ю. І просто навчіть дитинку подякувати. І перед молитвою, перед тим, як ви стаєте на молитву, ви можете обговорити із дитинкою, за що ми в сьогоднішньому дні можемо подякувати Богу. Допомогти їй побачити ось цих декілька речей і далі відпустити її у вільне плавання, хай вона подякує Богу за те, про що ви їй показали напрямок. Не дайте вашій дитинці навчитися завченій механічній молитві, яку вона може черпати також із вашого прикладу. Тому ваша молитва також має бути щирою і не однаковою, не завченою. Одного разу мій двоюрідний брат, якому було 5 років, молився так: «Поблагослови, Боже, всіх моїх внуків і правнуків, яким я не знаю числа». І він це щовечора чув від своєї бабусі, і наша бабуся так молилася. Але наші дітки, вони мають розуміти і усвідомлювати, про що вони говорять із Богом. Уникайте, ще один такий приклад, уникайте важких слів. Знаєте, ми в наших традиційних молитвах можемо говорити ті слова, які дитинці не до кінця зрозумілі. Наприклад, ми можемо молитися і говорити: «Підносимо свої руки до престолу благодаті». Це хороші слова, і ми можемо так говорити, але наша дитинка може не розуміти, про що ми говоримо. Тому створюйте молитву зрозумілою для вашої дитинки.
І зробіть молитву постійною. Не дивлячись на те, що в нас дуже важкі дні і в нас є багато зайнятостей в день, навчіть дитинку розуміти, що молитва, вона має бути постійною і стабільною. Подібно до того, як дощик, який зараз іде, він наповнює землю і зрошує її багатьма капельками, які наповнюють і дають їй сили для того, щоб родити травичку. Нехай це так буде і молитва, коли молитва буде як багато-багато капельок на протязі всього вашого життя, а не одне відро води, яке виліється один раз в місяць на уже суху-суху землю. Тому, не дивлячись на час, зайнятість, боріться за той час ввечері з дітками, коли ви можете провести його разом і помолитися до Бога. Не очікуйте, так на закінчення скажу ось цього уроку, не очікуйте, що ваша дитинка буде готова з радістю прислухатись до ваших слів і молитися. Не очікуйте цього, тому що ви стикнетеся із бунтом її гріховного серця. І, скоріш за все, ваша дитинка буде бунтувати і не хотіти молитися. І будьте люблячі, будьте дуже милостиві до вашої дитинки, але водночас будьте дуже тверді. Будьте в цьому питанні дуже тверді. Ви маєте розуміти, що воюєте за серце вашої дитинки. Воюєте, і ви не маєте права програти у цій боротьбі. Тому війна ваша ця спільна, але більша відповідальність все ж, Андрій, на тобі у цьому питанні, і ви маєте навчитися, і ти маєш бути ініціатором в цьому. Другий приклад, дуже коротко, це приклад Йосипа. Йосип також був молодий хлопець, який був проданий в єгипетське рабство, і також це відбулося в його юнацькому віці. Він також мав мало часу, коли батьки могли його навчати і виховувати у праведності. Але ми можемо винести із цієї історії також дуже важливий урок. Свого часу, коли він був сам на сам із різними обставинами, несправедливостями і спокусами, коли дружина Потіфара його домагалася, він сказав такі слова: «Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом?» Він пам'ятав, що в дитинстві його навчили, що потрібно бути праведним і святим не тільки перед батьками, і не тільки перед сім'єю, не тільки перед церквою, але він пам'ятав, що Бог святий дивиться на нього. І другий урок, який ми можемо винести із цієї історії, це навчіть дитину ходити в святості перед Богом. Наші дітки можуть говорити те, що ми хочемо, і робити те, що ми хочемо перед нами. І так може дуже часто відбуватися, коли перед нами вони дуже правильно і знають, як себе поводити. Але коли нас немає, вони видихають і роблять те, що їм заманеться. Така природа людини. Ми здатні лицемірити. І нам вкрай важливо навчити наших дитинок не просто слухатись нас як батьків, Але пам'ятати, що вони ходять перед святим Богом. В Йосипа в пам'яті були істини про те, що Бог завжди з ним. Він це чув із дитинства. В Йосипа в пам'яті були істини про те, що Бог ненавидить гріх. Він це чітко розумів. І в Йосипа в пам'яті було чітке розуміння, що Бог називає гріхом. Тому декілька практичних порад відносно того, як навчити дитинку ходити в святості перед Богом. Навчіть дитину і говоріть їй про те, що потрібно слухатись вас, не просто тому, що ви так хочете, не просто тому, що ви її батьки, і просто вона має вас слухатись, але навчіть дитину слухатись вас, тому що це Божа воля, тому що це Бог так сказав. Познайомте дитину з особистістю Бога. Розповідайте їй про Бога, як про особистість. Розповідайте, що Він називає гріхом, що Він ненавидить, як Він ставиться до різних обставин. І поясніть і покажіть, що істини про Бога, вони відрізняються від всього іншого. Історії про Бога, вони відрізняються від всього іншого. Нехай у вашої дитини було чітке розмежування, що є історії про Бога, а що є все інше. Коли ви дивитесь мультфільм, коли розповідаєте історію про різних тваринок, про зайчиків, про котиків, хай дитина ваша розуміє, що це вигадка, це історія, це казочка, це приклад. Але є інше, щось, що є точно правдою. Це історії про Бога і це історії про Ісуса. Нехай вона чітко бачить ось цю відмінність. Коли ваша дитинка буде не слухатись, дисциплінуйте її і пояснюйте, що не тільки ви засуджуєте таку поведінку, але і Бог засуджує неслухняність вашої дитинки. І те, що ви робите, ви навчаєте її не просто слухатись вас, але слухатись Бога. Не очікуйте гарної поведінки тільки при вас, але пояснюйте, що коли вас немає, коли вона сам на сам, то Бог завжди з нею, і Він дивиться, і Він очікує від вашої дитинки гарної поведінки і святості. Тому, друзі, ми багато ще можемо що сказати, але хочу закінчити на цьому і підсумувати. Перше, навчіть вашу дитинку молитися до Бога. Робіть це уже зараз. У вас є хороший час, коли ви можете брати старшу дитинку свою, садити разом і усі разом молитися. І Назарчик, він буде уже зараз бачити ось цей процес і буде навчатися молитися. І пояснюйте і навчайте дитинку, що святими потрібно бути перед Богом, не просто перед вами. Розповідайте про істини, про Бога, про гріх, про його ставлення до гріх. І говоріть їм дуже багато Євангелія, не дивлячись на те, що вони ще дуже маленькі. І нехай Господь вас поблагословить, дасть вам багато мудрості. Ви на цьому шляху, коли ви маєте навчити вашу дитинку і привести її до розуміння Євангелія. І моліться про те, щоб Бог змінив її серденько. Давайте зараз ми усі піднімемось. Я візьму цього чудового парубка Назарчика.
І ми помолимося за цього чоловічка. Господь, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти подарував у сім'ю Андрія і Віоли ось цього хлопчика Назарчика. Ми дуже дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти допоміг, і зараз він уже є таким дорослим, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти увесь цей час вів їхню сім'ю і благословляв. Господь, ми зараз дуже просимо, щоб Ти поблагословив його і надалі. Ми дуже просимо, щоб Ти, Господь, дав йому щасливу, добру долю у його житті. Ми дуже просимо, щоб Ти, Господь, зберіг його від усякого зла, яке може статися. У нашій нестабільній, Господь, зараз обстановці, у країні, де відбувається війна, ми просимо, щоб Ти зберіг сім'ю Андрія і Віоли, і їхніх діток, Господь. Ми просимо також і мудрості для Андрія і Віоли, щоб вони виховували Назарчика правильно. Господь, ми просимо, щоб ось цей хлопчик, він дізнався і пізнав істинне спасіння, і свого часу, коли ти торкнешся його серденька, щоб він прийняв тебе як свого Спасителя, Господь, щоб він своє життя посвятив тобі і, Господь, щоб він служив тобі вірністю, подібно до Даниїла, подібно до Йосипа, Господь. Ми просимо, щоб ти беріг його здоров'я, щоб ти дав йому гарну долю, Господь, і на кожному кроці його життя, щоб ти супроводжував його завжди і був з ним, благословляючи і піклуючись про нього. Тобі за все подяка. Амінь. <laughs> Уважно дивиться, розглядаючи. Друзі, ми хочемо вас також привітати від церкви і подарувати вам декілька подаруночків. Є подарунки, які більше стосуються Андрій тебе, і є подарунки, які більше стосуються Віола тебе. Хоча це все, знову ж таки, спільно. Квіти, звісно, і цукерки для Віола для тебе, і памперси теж для Віоли, але можете брати. А книжечка, Андрій, це для тебе. Навчайте і читайте разом цю книжечку із дітками. І не тільки її. Хай Бог вас благословить.